Кошенята, попліткуємо, говоримо про брехню Юлії Саніної, Каменських, Юзьвак, феномен Lady Gaga в Ріо, Огнєвіч і Крим. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. З чого ми почнемо? З брехні Юлії Саніної. Нарешті на шоу Жені Яновича двадцять двадцять три Юльчик розповіла відверто про своє буття за кордоном, точніше про її чоловіка. Значить, дивіться, що говорить Юля. Хто підписаний на мене в інстаграмі давно, всі знають, що ми виїхали за кордон до повномасштабного вторгнення, що наша сім'я вирішила залишитися за кордоном, у нас була така можливість. І насправді я щодня дякую Богові, що ні я, ні моя сім'я, ні моя дитина, ми не бачили того всього жаху початку повномасштабного вторгнення і не бачимо його й досі. Я зрідка приїжджаю в Україну, ми не бачимо його й досі. Це як е, якась іздьовка звучить над людьми, які залишаються в Україні. Я не зовсім розумію, що хотіла цим сказати Саніна, можете мене виправити. Але це неможливо порівняти з тим, що відчувають люди, які постійно живуть в Україні. Угу. Це перша частина. Далі, що я для себе виділив? У мене немає в житті такої необхідності їздити на заробітки. Ми зазвичай навпаки в Україну вкладаємося, закуповуємо зброю, платимо податки. Я за ці концерти оплатила роботу багатьом людям. Я вклала дуже великі гроші в шоу. Мені організатори говорили: Юля, ти не хочеш заробити взагалі? Мені важливо було побачитись зі своїм глядачем, додала Саніна. І будує Юля образ цієї жертви, от типова схема, ні до чого іншого наші медійні люди не здатні додуматися, вигадати щось нове, більш цікаве, більш креативне, аніж понити і сказати: ну це ж я така біднесенька, така нещасненька, будь ласка, пожалійте. І взагалі я роблю велику послугу, що я приїхала сюди, мені доводиться дивитися на ці тривоги, вибухи, шахеди, ракети. Я ж себе пересилю, мені ж комфортно сидіти в Іспанії, а тут от я приїхала, дивіться, королевішна, і дала вам роботу. А якщо в тебе так все чудово в житті, Юль, давай поговоримо відверто. А наші кошенята знають наступну інформацію, що Юлія Саніна зараз продовжує розбірки зі своїм колишнім піарником, адже вона не виплатила йому кошти. І семимильними кроками ця справа вже йде до суду, тому що вони не можуть полюбовно вирішити питання. Юль, якщо в тебе немає проблем з грошима, тобі не потрібно їздити на заробітки. А чому ж ти тоді не можеш виплатити гроші своєму колишньому співробітнику? А? Який з тобою з самого початку кар'єри. Значною мірою саме завдяки йому твоя кар'єра була бездоганною дуже багато років. Але сьогодні, під час повномасштабного, ми розуміємо, настільки все змінилося.
І тобі було що приховувати, чим факапитись, але тебе гарненько підмазували. Саме завдяки твоєму піарнику, наголошую ще раз. Так що ти зараз втираєш про те, що тобі не потрібні гроші? Якщо не потрібні, чому ж ти за першим дзвіночком сюди летиш і відразу: о, в мене тепер буде сесія е, сольної е, програми, буду для вас співати улюблені хіти. Що ти мандиш? На кого це розраховано? Ми ж бачимо твою сучність наскрізь.
Understand. Now I understand everything.
Блін, ви розумієте, оцими речами, те, що вона озвучує, вона ще більше себе закопує. Але окей, це твій вибір, твоє життя. Ми зробили висновки. І ні, Юль, воно просто повз не проходить. Це все впливає на твою репутацію. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. Не відходячи далеко від каси ще однієї вічної жертви, давайте подивимось на Настюшку Каменських. Енкейчиха на корпоративі у Стасі Макеєвої зробила гучну заяву, що в неї все з Потапчиком зашибіська.
Ви знаєте, нехай люди говорять. Нас коли одружували, ми один одного терпіти не могли. Коли розводять зараз, ми як ніколи, у нас все добре. Тому нехай всі щось говорять. Головне, пам'ятайте, що любов подолає абсолютно все.
Ви знаєте, це настільки вже не смішно, настільки вже не грішно, а просто окремий вид клініки. От Настя, яка ігнорує вочевидь факти, Настя, котра не розуміє, що вся країна спостерігала за вашою брудною білизною і про вас навіть знає більше, чим ви самі про себе. Ну, по факту. І знову ми приходимо до теорії «всі нам заздрять, а у нас таке неймовірне кохання». Як то кажуть, you are welcome. Говорячи про лицемірство. Останній сезон проєкту «Холостяк». Олександр Терен – головний персонаж цього шоу. Анастасія Юзьвак – фіналістка проєкту. І от нещодавно вона заявляє: блін, я зійшлася з колишнім, так сталося в житті. Колишній, той самий, який її утримував, в тому числі, з яким вона не розходилася, перебуваючи на шоу, і от треба було грати цю недолугу акторську гру задля того, аби потім сказати: ми знову зійшлися, це любов. Тьфу на тебе, Юзьвак, ну ми ж це говорили тисячу разів. Ми це зливали ще на початку, коли тільки розпочалося шоу. Ми мали безліч пруфів. Але ж ні, треба було грати в Святу Марію. І сьогодні Юзьвак – це абсолютно збита льотчиця, нікому не цікавий персонаж. Всі вже й забули, хто це така, якби не наша спільнота ось нагадала. Давайте тепер про музику. Lady Gaga дала одне із своїх найлегендарніших шоу виступів в Ріо-де-Жанейро. Зібралося понад два мільйони шістсот тисяч людей. Один із найбільших, якщо не найбільший рекорд у світі. Я вважаю, що сьогоднішній феномен Леді Гаги заключається в тому, що вона повернулася до витоків своєї творчості, до початку епохи Монстра, The Fame, Fame Monster, Born This Way.
І зараз вона в кращій своїй кондиції. Фізично, ментально, креативно і творчо. В неї знову палають очі. Вона нагадує про те, що вона the one and only Mother Monster, мама монстрів. І дуже круто, що ми живемо в епоху Леді Гаги, як би це пафосно не звучало, і дотягнутися до її планки, як мінімум в сенсі її талантів, здібностей і те, як вона кожного дня працює над собою, ну, це не просто сталеві яйця і характер потрібно мати. Такі люди народжуються один раз в сто років. Абракадабра теж зробила свою справу, хоч і не досягла першої сходинки Billboard Hot сто, але стала абсолютнішим світовим хітом. І для Леді Гаги до біса зараз перші місця в Білборді, їй не потрібно нічого нікому доводити. Вона вже одна та єдина в своєму роді. Натрапив я на статтю, де розповідалося про Злату Огнєвіч, яка висловлювалася про Крим. Я дуже щаслива, що нам вдалося це зробити до повномасштабного вторгнення. Проблема була в тому, що я не могла продати житло в Криму. Нам це вдалося, батьки вже десь роки два до повномасштабного проживали з нами. А в мене назріває питання серед підписників, хто з окупованих територій, от ви втратили своє житло, ви не можете повернутися додому. Чи отримали ви якісь компенсації від держави, те, що обіцяли? Це перше питання. І друге питання, якщо ні, у вас залишилося житло на окупованих територіях, чи от залишається за вами право спадщини, право власності, чи ви взагалі його втратили назавжди? Тобто воно є, воно не зруйноване, але ви вже не власник. Що взагалі відбувається в цьому контексті, в даному питанні, воно є теж важливим для суспільства. Давайте поговоримо, поділіться вашим досвідом. Ну що, друзі, такі сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, знову ж таки, комент для просування цього ролику. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Побачимось вже завтра. Па-па!